Вітаю вас! Сьогодні так в моменті заходжу з такого ракурсу, да, тому що хочу просто засняти вам передбачення. От що прийде, те буду говорити. Тобто це без варіантів, але ця інформація, вона загальна, і ви однозначно можете почерпнути з цього щось важливе для себе. Тому давайте подивимося. Певні колоди попросилися, тому не знаю, що зараз буду передавати. І так, що я повинна передати своїм глядачам і тим людям, які притягнуться на це відео. Зараз, секунду, я дістану карту. Все про те, що зараз іде той самий момент, коли йде певна перебудова взагалі на планетарному рівні, да, на рівні самої матінки Землі, на рівні навіть тих процесів, які відбуваються у нас внутрішньо. І зараз саме той період зрозуміти, хто ти. Такий певний згадати план душі, чому я тут і що я тут роблю. І для того, щоб почути самого себе, да, можливо, для когось, тут буде актуально спілкуватися саме з людьми, які вас до чогось пробуджують, які вам дають якийсь поштовх, з якими ви відчуваєте, о, треба ось тут бути в моменті. Да? Тобто тут фільтруйте, де ви, що ви робите і для чого. І ще момент, тут іде така тема, що більше бути на природі, ця карта про це. Але знаєте, в розвитку себе пришвидшиться треба, да? Але в якихось моментах сповільнитися, в якихось земних матеріальних речах можна на сьогоднішній момент сповільнитися. Ну, побачити світ під іншим кутом. Тут іде про розширення. На найближчий період, знову-таки, це послання не для всіх. Хто вміє, хто бачить по-іншому щось, розширте свою свідомість до таких моментів, щоб ви відчували, що все по-іншому. Тобто, те, що ви раніше бачили і сприймали, що це, от, наприклад, там, біле або чорне, на сьогодні воно може бути синім. І ви здивуєтеся, як могло так бути, що ви щось не помічали, що те, що колись було так, а тепер ось так.
Ну, така інформація, да? Більше для тих, хто йде шляхом згадування себе і наповнення якимись новими енергіями. Як ініціація навіть, да? Тобто ви стоїте, особливо це для тих, хто стоїть на порозі зробити крок в щось нове. І ви або стоїте і сумніваєтеся, або ви просто боїтеся цього нового. Але процеси йдуть незалежно від того. До речі, це такі колоди попросилися, це для зоряних душ, для тих, у кого є, ви відчуваєте зв'язок з космосом, де ви відчуваєте, що у вас є зоряна сім'я, і ви могли прилетіти сюди з якоюсь місією, з якоюсь задачею. Ну і плюс карта, знову ж таки, ми ж тут в матеріальному плані, да? Ми щось маємо, ми за щось тримаємося. І тут говорять, питають вас, а за що ви тримаєтеся? Чому ви не рухаєтесь вперед? Або не рухаєтеся в нове? Чому? Чому ви не розвитку? Тому що ви за щось тримаєтеся. Те, що по факту вже зруйновано або взагалі не має значення. Абсолютно. Тобто тут іде руйнування якихось кордонів і вихід взагалі на якийсь новий рівень. Так, зараз давайте я ще перетасую, щось мені хочеться ще перетасувати. Забудьте все те, що колись ви вважали таким важливим для вас. Важливі тільки ви і що ви робите, як ви дієте, в яких енергіях. Зараз іде відбір. І ваші вибори, чесні з собою, є дуже важливим і рушійною такою силою. Ну, і тут, бачите, тут прям дійсно, можливо, притягнуться ті душі, які на шляху розвитку. А ті душі, які розуміють, що ви тут не просто так. Да? Дійсно, ті душі, яких цікавить, а чому я тут, яка моя задача, навіщо я тут, да? Що я тут буду робити. Але тут, розумієте, ви ще от хтось, хто буде слухати ці послання, ви вже розумієте свої задачі. Але тут треба зрозуміти, що ви ще собі не удосконалили, щоб вийти на цю задачу. А для деяких тут буде, знаєте, навпаки, дисбаланс, дисгармонія, вас будять. Вам говорять, давай вже прокидайся, ти не такий, як всі.
І тобі вже можна по-іншому жити це життя. Да, тут іде трансформація. Все міняється прямо на клітинному рівні. Тому хто на ближчий час там відчували, знаєте, не знаю, якісь дуже складні моменти зі своїм здоров'ям, а можливо, якісь процеси відбувалися, не знаю, а лікарі нічого не знаходили, а у вас щось боліло. Це все про те, що ви змінювалися на клітинному рівні. Можливо, тут дивні сни, можливо, комусь приходило. Тут, ви знаєте, тут іде якесь таке будіння вас. І ось ця карта, вона говорить про те, що ваші наставники, ваші куратори, вони щось вам передають. І причому, знаєте, з такою опікою материнською. Можливо, тут родова система ще включилася. От, но, можливо, не знаю, ви там молитви читали, ви якось чищення якесь робили через молитву. Так? Може бути тут християнський егрегор. Але тут по факту говорять, ти все це вже робиш. І перестань напружуватись. Так? Можливо, треба просто зрозуміти від душі свій потенційний курс. Ви можете тут ще трошки збиватися, не розуміти, а який курс тут потрібен. Так, зараз, секунду. <clears throat> Який курс вам потрібен? Так, ну тут, знаєте, всі задатки є. Є знання, є сила, а є потенціал до, знаєте, такого саме трансформаційного шляху, до алхімічного шляху. Можливо, люди вже, які досвідчені, там, ви розбираєтеся у законах Всесвіту, ви знаєте, як все влаштовано. Якщо ні, це я вас наштовхую на те, щоб тут вам це треба пошукати. Ви пройшли певний шлях. Абсолютно. І тепер вам можна по-іншому. Якщо раніше ви йшли через біль, через страждання, через пересторогу, страх, то зараз ні, можна зупинитися. Ви вже багато чого зробили, і тепер таке відчуття, що вас як в легкості вас ведуть. Прив'язка ще до минулого може бути в когось. Да. Ви зараз створюєте нову свою реальність. І для того, щоб ця реальність у вас дійсно якби відбувалася, то вам потрібно переналаштувати, зрозуміти, що те, як ви жили тими принципами, які у вас були раніше, те, що ви повторювали постійно, воно на ваше життя ніяк не впливає. І саме сьогодні приходить той самий момент, коли треба зрозуміти, так як я повторювала і робила раніше, вже не працює. Я хочу по-іншому. І зробити якісь кроки абсолютно нові. І для цього у вас є сили, натхнення, знання, впевненість, віра. І пішли-поїхали. Тут прям можна перераховувати. Єдине, що вас може тормозити, це прив'язка. Пам'ятаєте, я трошки раніше на оракулі тільки що витягувала карту, яка говорила, зруйнуйте вже те, що себе віджило. Тобто минуле. Не треба переглядати, дивитися в минуле. Треба вже Набратися сил і йти трошки в життя по-іншому. Так, ще мені хочеться. Давайте іншу колоду візьму зараз. Секунду. Все-таки хочеться мені іншу колоду. Зараз ми подивимось. Так, послання для вас, що я повинна вам передати. Угу. Ну, хтось переживає якісь, знаєте, емоції зараз, може хитати вас туди-сюди. Але, знову ж таки, не закривайте себе від відчуттів. Ви можете дуже в собі переживати високий спектр і велику кількість різних емоцій і почуттів. І якщо ви будете все-таки думати, що ні, з мене досить, так не можна, проживіть свої емоції. І саме коли ви проживаєте ці емоції, життя стає на своє русло. Але, знаєте, мені ще з потоку йде, що тут хтось із вас дуже любить в житті не рутину, а якусь драму. От, наприклад, ви не отримуєте якихось певних емоцій, які вам потрібні. Що ви робите? Ви скаламучите трошки воду, цю рутину, да? І робите з цього якусь або трагедію, або якусь проблему. Тобто це може бути так в моменті серед білого дня. І таким чином вам цікавіше. Так от зробіть цікавішим життя вже по-іншому. Це вже такі старі паттерни, які вже, не працюють. Да, а страшно, да? Страшно. Тому що я ж не знаю, що тоді, якщо я буду зараз діяти по-іншому, якщо я буду йти в нове, а що ж мене там далі буде чекати? Бо я не знаю. Та і ви розумієте, ви самі в силу того, що ви можете фокусуватися на негативі або на страхах, ви себе не пускаєте в нове. Тому ніхто не винен, знаєте, не країна, не люди, не близькі, не партнер. Тільки ви в тому, що це ваше життя, і воно ось таке, вам потрібно зізнатися, да, і чітко поставити ціль. Чесно собі сказати, а що хочу я? От на сьогодні, що хочу я? І перевірити. Тут ще такий момент, що те, що ви хочете ви, воно може зовсім не стосуватися вас, не ваші бажання. Щоб зрозуміти свої бажання, що вам потрібно зробити? Ну, через, дивіться, тут жезлів це може бути поток, не знаю, мені так і прийшло, да? Можливо, хтось щитує, наприклад, енергія, можливо, вогонь, очищення, чистка. Тут може бути ще творчий якийсь процес, не знаю, щось, можливо, ви любите робити таке, да? Отут все це буде вам на користь. Можливо, знову ж таки, побудьте на природі. На природі розпаліть багаття, побудьте серед пташок, просто погуляйте і так далі. Ну тут вогонь, тому я скажу, комусь потрібна чистка, дійсно. Так, ну що, давайте карту пораду.
Знову ця карта вийшла. Руйнування, да? За що ви тримаєтесь? Якщо ви не будете руйнувати те, що себе віджило, воно буде руйнуватися саме по собі. Ви його не втримаєте. Тут немає готовності прийняти, що іноді ті речі, за які ми тримаємося, вони вже нам не потрібні. Коли у вас буде прийняття і чесне зізнання у багатьох речах, для вас відкриється новий шлях в нову реальність. Дякую вам за увагу і чекаю вашого зворотнього зв'язку в коментарях. Дякую.